Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Touran 1.6, 12 рік, модифікація двигуна EA 188. На повну чистку всієї системи екології, все всередині двигуна також. Гаряча частина турбіни, ЕГР, теплообмінник, його сажевий, каталізатор, впускний колектор, всі хода-виходи, все це буде чиститись апаратом. В автомобілі присутні часті регенерації, хоча пробіг і не сильно великий, 250 тисяч. Для цього автомобіля це півжиття, навіть менше. Все тут працює, нічого, ніяку екологію вирізати не потрібно. Все чиститься, машина їздить після моєї чистки 150 тисяч пробігу легко. В даному автомобілі була проблемка прогар шайбочок під форсунками, і таким чином власник подивився форсунки, форсунки в нормі були, замінили шайбочки, але ж ці шайбочки завдали декілька проблем. Перша проблема – це коли з камери згорання попадали вихлопні гази в масляну систему. Загадили все, що там тако є. Через мембрану системи вентиляції картерних газів дуже багато накидало масла в впускний колектор, в ЕГР, в сажевий, і на Житомирщині на СТО казали, сажевий кидає масло. А масло це із-за того, що тиск в масляній системі випирав через цей сапунчик, видавлювало масло через навіть прокладки форсунок на клапаній кришки, видавлювало оливу сюди, в холодну частину турбіни, і дуже це все загадило. Шайбочки замінені, все працює, але систему потрібно почистити. Так, подивимося на показники спідометра. 258, пробіг рідний, тому що золи 66 грамів, це нормально для такого пробігу. Границя буде десь 280 і буде аварійний режим, коли достигне цієї позначки, а можливо і ні. Так, тиск на холостих, комп'ютерна регенерація і не комп'ютерна. Непогано, можна так сказати, але 240 послідня регенерація. Це трасовий режим, і можна спрогнозувати 24, 260 км трасового режиму. По словам власника, в міському типі регенерації проходять 100-130 км. Це мало. Повинно бути 500, 400, 600, ну 400-500 міського типу. За містом 700-800 штука. Ці двигуни по-інакшому, аніж як ЕА 288. Фіксую дані, тиск на обертах. І, в принципі, мені цього достатньо. 26 є. Також нагадую, дуже важлива річ, щоб теплообмінник був чистий, щоб не було ніяких проблем. Також я роблю діагностику цього вакуумного актуатору, щоб не забивався теплообмінник. Потім дивлюся калібровку цього електромеханічного клапана і змащую цей півмісяць. І клапан буде ходити довго і нудно. Все робиться без демонтажа. Моя технологія без демонтажа. Так. Для чистки апаратом мені потрібно лише, щоб викручували свічки накалювання. Вони всі чотири викрутились. Зараз буду під'єднувати апарат і чистити всю екологію. А ще заглянемо індикатор забрудненості. Дуже брудно. Автомобіль не дихав, ендоскоп навіть не буду всовувати. Там все заліплено повністю. Бачимо, тут мало в цьому виході з ЄГРа трубочки, тому що забитий. Забитий і вихлопні гази вже не проходять через нього. Це більш всього, що. Якщо він такий плюс-мінус, а там все загажено, це свідоцтво того, що теплообмінник забитий. Апарат під'єднано до автомобіля, вже все працює. Видаляється сажомасляні відкладення, впускний колектор, ЄГР, теплообмінник, сажовий каталізатор, гаряча частина турбіни, клапана і дросель. Подивимось, що виходить. Вже чорне, що не видно, що там робиться.
Теплообмінник забитий, хорошо забитий, тугенько все йде. Також був заклинений цей півмісяць, без демонтажу все розклинилось. Так, чистку призупинив, зняв кришку, тому що аж фільтр, який знаходиться там на дні, хто дивиться мої канали, бачить цей фільтр, аж забився. Зараз його дістав і промию, тому що вже через навіть таку сітку не проходять рештки від пробігу. Бачимо багато цього всього діла. Тут і зола, і сажомасляні відкладення. Ось це все зола. Це сажомасляні. Промиваю фільтр і роблю далі чистку, поки не буде повністю все чисте. Так, чистка завершена. Невеликий огляд стану, як відмилося. Алюміній, нержавійка дуже швидко, плюс-мінус відмивається в ідеал. Всі проходи, сажевий каталізатор, гаряча частина турбіни. Все чисте, дросель теж там видніється. Чистий, деякі плямки є. На великих пробігах впускний колектор на 80% вимивається, 20% саме тяжко вимивається, це час і, звісно, це затратна частина більша. На менших пробігах в ідеал вимивається. Собираю свічки накалювання до кучі, роблю старт і перевіряю стан автомобіля. Олива залита стара, власник не побажав міняти нову. І неважливо, на якій оливі автомобіль приїхав. Якщо олива термін підбігає 10 тисяч км пробігу, тоді варто замінити її. Тобто я перед чисткою зливаю оливу і в кінці свіженька нова з фільтром. Тобто заміна масла буде оливи безкоштовна. Перед заводкою всі автомобілі, які в мене обслуговуються, свічки накалювання змащуються керамічною пастою, щоб Автомобіль уже прогрівся після чистки. Прогріваю і йде просушка кінечної точки, це сажевий фільтр, тому що його висушити це дуже довго, сушу вихлопними газами. Бачу, низ сажевого фільтра ще не просушився, але неважливо. Зараз перевіряємо. По манометру тиск 0. Так, є 0. І даю газ в пол. Дані зафіксував. Таким чином я перевіряю стан екології, прохідність сажевого фільтра, датчик диференціального тиску, форсунки і навіть якість палива. Перевіряю цим манометром. Дані є. Під'єдную датчик диференційного тиску, дивимося по комп'ютеру параметри. Так, дивлюсь на показники. Датчик диференційного невірні показники показує, але якщо побачити перепад мінус 33 плюс 1, то десь в нулях він думає, що 0. Даю газ в пол і невірно показує на оборотах. Повинен датчик показувати менше, аніж манометр. Манометр в районі 15, а диференційний тиск по комп'ютеру повинен показувати десь в районі 10. Даний датчик на 10 гектопаскалів показує невірно. Так, роблю всі необхідні адаптації по автомобілю. Дросель, ЄГР, лямбда, розхід повітря, турбіна, все повністю. Автомобіль вже по-новому дихає. І змінюю масляну золу. І потім висновок по даному авто. І заміна масляної золи, так як фізично її вже немає там, ставимо 0,1 грам.
І перевіряємо. 0,1 грам масляної золи. Границя 70. Так, <clears throat> ці дані тепер змінюються. І бачимо диференціальний тиск 3,65, а це вже мінус 4. Тобто десь в нулях машина бачить, але варто замінити датчик диференційного тиску. І так, висновок <clears throat> по даному автомобілю. Екологія тут працює, нічого зайвого не накидує. Перевірено манометром. Ідеальне значення 15, так і є для цих автомобілів 1,6. Якщо показує менше, зараз фокусую. Якщо показує менше 15, 10, а то й 5, це забиті форсунки. Їх легше відновити, аніж коли форсунки переливають. 15 як було, так і залишилось. Якби набігало на 30, 40, 50, а це буде набігати дуже швидко при адаптаціях, провірка лямбда-зонда, розхід повітря, просто автомобіль, коли газуєш, все воно видно. В даному автомобілі форсунки ідеальні. Не чистити, не ремонтувати нічого не потрібно. І якість палива індивідуально власнику по якості палива буде надана інформація. А також, окрім чистки екології, все ж таки клапан ЕГР в даному автомобілі підклинював. Я його розробив, вже був змащений прямо на автомобілі, а також була зроблена фізична калібровка, щоб в майбутньому цей клапан не робив головної болі, тому що ціна цього клапана оригінального більше 20 тисяч гривень. В суму чистки входить калібровка цього клапана і даний автомобіль буде відгук від власника, відео не зразу буде на каналі, на слідуючий день буде час, поки автомобіль поїздить. Скажу так, гарантія на слідуючу чистку від мене від 150 тисяч кілометрів пробігу. Гарантія від мене не на тисячу, не на дві, а від 150 тисяч км пробігу. Приблизно на такому пробігу варто знову почистити всю систему екології. Тому що мій апарат працює. І якісь поломки в даному автомобілі, звісно, це не гарантійний випадок.
Я знаю, як працює дизель, і слідуюча чистка буде через 150 тисяч кілометрів пробігу. Наразі відпускаю автомобіль додому на Житомирщину і ждемо відгук від власника. Всім гарного вечора, до побачення.